Друзі, вітаю вас! Сьогодні у мене для вас дуже цікава тема. Тема, яка, я сподіваюся, дуже актуальна на сьогодні. І я думаю, що ця тема актуальна саме на міжсезонні. Це, так би мовити, layering. Англійською layering, українською нашарування. Тобто ми говоримо про парфуми, які можна нашаровувати один на одного. І, власне, я хочу розпочати з того, як носити парфуми так, щоб вони зберігалися довше, їх аромат зберігався довше на вашій шкірі. І я думаю, що, в принципі, це більш-менш всім зрозуміло, але все ж таки хочу розпочати з концентрації парфумів. І думаю, що ми знаємо, що чим більше концентрації безпосередньо ароматичних молекул в парфумах, тим довше вони зберігають свій аромат на нашій шкірі. Да? Ми знаємо, що є концентрації, наприклад, екстракт, да, найвищої концентрації, eau de parfum, і є, скажімо, більш легкі варіанти, такі як одеколони. Але це коли ми говоримо про загальні такі, да, моменти, тому що там теж є нюанси. Наприклад, ми знаємо, що цитрусові аромати, цитрусові парфуми, вони більш летучі, вони швидше випаровуються, а аромати, де присутні амброві, деревини, ванільні, мускусні ноти, да, східні парфуми, вони довше зберігають свій аромат на шкірі. Другий момент – це де саме наносити парфуми, щоб вони зберігалися довше, щоб їх аромат зберігався довше. В принципі, немає такого дуже жорсткого правила, що парфуми треба носити саме ось на цьому місці на шкірі і все. Да? Але є рекомендації, і ці рекомендації це стосується саме тих місць, да, де кровообіг, він більше, швидше. І це місця, це зап'ястя в основному, да, це може бути згин ліктя, під колінами, це може бути за вухами і на шиї. Це місця, де, в принципі, шкіра вона більше зігрівається, да, і дає можливість парфуму краще розкриватися. Де саме краще зберігати парфуми, щоб вони довше зберігали ось ці ароматичні молекули. І ви знаєте, як не дивно, якраз нещодавно я знайшла таку цікаву інформацію.
Інформація від парфумерки. Це Марін Іперт, є така парфумерка, яка рекомендує зберігати парфуми, як ви думаєте, де? Це холодильник. І вона каже, що саме в холодильнику, в холоді краще зберігаються ароматичні молекули парфуму. Так, ми всі знаємо, що парфуми краще зберігати в темному місці, да, де немає доступу до гарячого повітря, до сонячного світу. Але ось, бачите, ще така новинка, цікавий лайфхак, принаймні для мене. Ще один досить відомий, думаю, трюк – це наносити парфуми на вологу шкіру одразу після душу. Хоча ми всі, в принципі, дуже часто використовуємо різні лосьйони або креми для тіла, да, щоб зволожити його. І тут є рекомендація, ну, наприклад, використовувати крем без аромату і одразу після нього наносити парфуми, або використовувати з ароматом. І ось тут якраз починається цікава тема саме з layering ом, саме з нашаруванням. Тому що, ну, наприклад, в моєму випадку я можу з вами поділитися, у мене ось такий парфумований лосьйон, крем для тіла, це Elizabeth Arden Green Tea. І я використовую, зверху можу використовувати так само Elizabeth Arden Green Tea. Ну, це такий спрей, в принципі, він дуже легкий. Це більше така комбінація на літо. Але мені, наприклад, дуже подобається після ось цього наносити такі парфуми, в яких є акорд інжиру. Я дуже люблю поєднання інжира і зеленого чаю. Наприклад, я обожнюю парфуми Fig Infusion Essential Parfums. Взагалі думаю, що ці лінійці це найкращі, ну, принаймні для мене, я їх дуже полюбляю. Також я полюбляю наносити з цієї ж серії Essential Parfums Divine Vanille, дуже класне поєднання для мене. І можна дійсно різні варіанти робити, да, це вже в залежності від того, що ви любите, як ви любите. Я думаю, що тут можна дійсно експериментувати, і тут немає таких жорстких правил теж. І, до речі, Геніальний парфумер Жан-Клод Еллена, він якраз рекомендував експериментувати. І у нього в 2003 році була така ціла публікація в журналі у французькому виданні «Ель», де він якраз давав конкретні такі комбінації, поєднання, і що саме, які поєднання, які акорди підкреслюють або підсвічують в тому чи іншому в тандемі, тобто в той чи іншій комбінації, що саме можна підкреслити. І я можу, до речі, поділитися з вами декількома такими варіаціями, саме від Жана Клода Еллена. Наприклад, я б ніколи не подумала, що от чимось можна ще, да, підкреслити Шанель номер 5, да, але якщо Шанель номер 5 нашарувати Après l'Onde Guerlain, то тут ми підсилюємо іріс, саме акорд ірісу. Наприклад, Diorissimo і Pleasures, да, або Diorissimo і Cool Water Davidoff саме для жінок, тут ми можемо підсилити такі морські акорди, морські ноти. І теж дуже цікаво, що те ж саме Diorissimo і First Van Cleef and Arpels підсилюються смородина. Ось такі цікаві поєднання можуть бути. Якщо ви, наприклад, щойно починаєте, да, ці експерименти, то можна просто почати більше з легких парфумів. Да? Наприклад, чому я власне згадала міжсезоння, тому що зараз то ми виходимо із зими, да, і ми, в принципі, взимку любимо більш такі теплі, спецієві парфуми, шкірні, да, з шкірними акордами. І потім, коли настає вже таке більш тепла погода, але ще поки немає такого, да, сталого тепла, да, вже, в принципі, хочеться якоїсь там легкості, якоїсь квітковості, але навіть зараз поки що, да, ще наносиш ці квіткові легкі парфуми, і вони ніби тебе не торкають, якби, да, це, можливо, там одразу, да, там якась така легка хмаринка, да, приємна, цитрусова, але потім вже якось проходить час, і ти вже не відчуваєш ці парфуми, да, хочеться ще чогось.
Додатково. І ось я думаю, що якраз поєднання таких ось весняних, да, літніх варіантів, да, з цитрусами, білоквіткових парфумів і ось цих теплих, більш спецієвих, амбрових, там, ванільних парфумів, да, саме в міжсезонні вони якраз дають ось таку можливість такого м'якого переходу із зими в весну, а потім в літо. Да? Тобто ви ще не залишаєте ось ці такі більш гучні варіанти парфумів, да, але все ж таки ви нашаровуєте їх більш легкими, такими білоквітковими або цитрусовими варіантами, і вони ще вам служать і служать, да, ці аромати. І я от хочу теж з вами поділитися своїми варіаціями, які мені дуже-дуже подобаються і які я використовую, от якраз пробую ці варіанти. Наприклад, мені дуже сподобався варіант, це Maison Francis Kurkdjian Aqua Celestia. Це такі досить легкі парфуми, я їх дуже-дуже люблю, але ой, я їх обожнюю. Це така мімоза тут і дуже-дуже прекрасний просто аромат. І мені дуже сподобалось нашаровувати іми Фам від Роша. Він так, знаєте, от, як на мене, трошки навіть підкреслює цю спецієвість, да, але саме там є кардамон, і він якраз підкреслює ось цю якусь холодність цього кардамону, ось свіжість цього кардамону. Принаймні, у мене ось таке якби відчуття. Було поєднати Шалімар і Eau d'Adrien Annick Goutal. Eau d'Adrien такий дуже-дуже легкий повітряний аромат, да, там це просто вибух свіжості, цитрусів, да, лимону, мандарину, апельсину, там іланг-іланг, тобто ось всі такі аромати. Ну і Шалімар, да, зі своїми такими навіть анімалістичними, да, акордами. І коли поєднуєш, така досить цікава композиція виходить. Але хочу ще зазначити, що коли ви пробуєте ось це нашарування, зазвичай треба спершу наносити саме більш гучні парфуми на шкіру, да, трошки зачекати, а вже потім нашаровувати зверху більш легкі парфуми. Хоча я ж кажу, що можете експериментувати, ви вже самі там для себе можете ну, знайти якби той варіант, який вам більш за все підходить. Так само ще один варіант нашарування, навіть не нашарування, а саме використання парфумів, да, у яких є однакові акорди. Наприклад, у мене дуже таке цікаве поєднання і цікавий такий результат вийшов, коли я поєднувала парфуми, це тютюн від Софії Дольної, і якраз у мене з'явився семпл, новий семпл від Cavalli Sweet Ferocious. І там такі нотки, дуже схожі акорди, це шкіряні акорди, але можна сказати, що Sweet Ferocious, він дійсно йде так трошки в більш таку солодкість. І я їх наносила на різні частини, да, різні місця шкіри. Наприклад, я могла нанести під вухами тютюн від Дольної, да, а десь сюди Sweet Ferocious, і навпаки. І це теж, знаєте, таке досить цікаве поєднання виходило, коли у тебе ось цей один і те ж самий акорд, але він по-різному розкривається, і ти його по-різному відчуваєш. Так само можна, ну, наприклад, там ванільний, да, от ванільний мені теж дуже сподобався Essential Parfums, той самий Divine Vanille мені дуже сподобався. Наприклад, з Jo Malone Red Roses, теж така цікаве поєднання. Я дуже люблю цю квітку, якби окремо, як квітку, але от саме в парфумах мені вона дуже важко дається. Тому, якщо нашаровуєш то ваніль і цю троянду Red Roses, воно дуже смачно і така цікава досить композиція виходить. Я вам щиро раджу експериментувати з різними парфумами, пробувати. Я думаю, що тут немає дійсно правил, все дуже індивідуально, і я думаю, що чим більше експериментуєш, тим краще, тому що, в принципі, ми постійно, да, знаходимося під впливом ароматів, і це починається з самого ранку, да, коли ми тільки просинаємося, ми вмиваємо обличчя, да, це теж якби якийсь аромат, да, ну, особливо це стосується жінок. Потім ми приймаємо душ, і там теж аромат в гелі для душу. Да? Потім ми використовуємо крем для тіла, да? Там теж аромат.
Потім ми використовуємо дезодорант, да, там теж аромат. Тобто ми все одно це робимо, ми все одно нашаровуємо <laughs> ці аромати один на одного, і ми, в принципі, про це не думаємо. Да? А можна і подумати, і нашаровувати саме уже якби виходячи з якихось наших уподобань, да, там, комбінуючи різні парфуми, комбінуючи парфуми з лосьйоном для тіла, і просто насолоджуватись цими комбінаціями. Дякую вам за увагу, буду вдячна за коментарі, за зворотній зв'язок, за підписку на мій канал і всім гарного дня!